А тепер зупинись і подивись на екран. Ось таку суму ти можеш отримати також лише за один місяць. І я тебе трішечки зупиню, відразу переб'ю, скажу, це не казино, не якийсь скам, не турки, не OnlyFans. Це законний, легальний заробіток в Україні, з яким протягом першого місяця ти вже можеш вийти на стабільні тридцять тисяч. Це за перший місяць ти можеш отримати таку суму і відразу на власну картку. Відразу тобі скажу, що я тобі в усьому, абсолютно усьому буду допомагати, тобто не, не кину тебе на етапі проходження, навчання, на етапі а, заробітку. А я тобі в усьому допоможу, обов'язково виведу і навчу тебе заробляти від тридцяти тисяч гривень на місяць, кожного місяця стабільно і відразу на власну картку. Тому зацікавлені, переходимо або в Інстаграм, або в Телеграм, або зразу залишаємо мені плюсики, я вам надам детальну інформацію, як заробляти від тридцяти тисяч українських на власну картку.